Господь завжди має сюрпризи для нас. І як добре, коли Господь робить приємне для нас, правда? Ну, я думаю, що Яна не розраховувала на шоколадку сьогодні. Знаєте, коли вона отримала сьогодні, на слідуючий раз, в неї десь глибоко на підсвідомості буде це, що може бути за вірш шоколадка, а вона може не бути. Знов через деякий час, деякий раз може появитися, а може й ні. Ми, люди, здатні, знаєте, очікувати кращого. І це дуже добре. Ми думаємо, що завтрашній день буде кращий, чим сьогодні. Світло не так було багато включене, завтра буде трошки більше. Ви можете попрати, можете підготуватися до служіння, щоб в неділю вже у вас була б і сорочка, знаєте, чиста, напрасована, щоб не думати, як ви... А не піду в церкву, якщо не буде костюм погладжений. Знаєте. Ні. Має бути все в свій час зроблено, і ми пристосовуємося до тих обставин, які є ми. Я хотів би сьогодні говорити про владу. І людина, яка живе на землі, їй якби так природньо чимсь керувати. Кожен із нас якусь певну владу має. Певну владу має. А те, що всі ми маємо, це, це ми маємо право, ну право і влада це. Ми маємо можливість вибрати. Це право. А влада – це користуватися. Або інше, ти можеш приймати рішення. Ти можеш приймати рішення. Коли ми читаємо про життя Господа Ісуса Христа, і одна із спокус, яка була для нього запропонована, це ти можеш сказати, ти можеш зробити, ти можеш сказати, і цей камінь стане хлібом. Можеш собі уявити слово, яке перетворює. Ти сказав слово, і слово перетворює. Це така влада є. Камінь стає хлібом. І диявол, він знав, що Син Божий створив словом світ. Він знав це. Настільки Бог мав владу, що він хотів престол свій поставити. Він хотів таку владу мати. Не отримавши такої влади, він штовхнув людей на цю, знаєте, спокусу таку. Ви будете як боги. Ви маєте обов'язково взяти з цього забороненого плоду, і ви будете як боги, ви пізнаєте. І людина спокусилася на це і так само попалася в немилість перед Богом. Тепер, коли люди мають владу на землі, багато ресурсів вкладають для того, щоб досягнути влади. Досягнувши владу, вони захищають себе, захищають, мають імунітет який-то, захищають своє майно, багатство, або набрати, або придбати його. І також використовується ця влада. Але коли люди мають владу, вони не тільки, знаєте, мають повноваження які-то, але вони ще й несуть відповідальність. Вони несуть відповідальність. От якраз, коли Ісус Христос був в храмі, і Він учив це Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, то Він, вибачаюся, двадцятий розділ. В один із тих днів, коли навчав він народ в храмі, то звіщав добру новину. Ісус Христос, Він говорив добру новину. Добра новина – це є спасіння. Це Бог любить тебе. Добра новина, тут не говориться, а так написано, добру новину Він в храмі благовістив. Він робив те, для чого послав його Отець. І поприходили первосвященики та книжники і старішини, і сказали до нього: скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу. Ти знаходишся на території, де тут первосвященики, священики, книжники, фарисеї мають повну владу. В цьому домі вони мають повну владу. Можете уявити, приходить пастир з іншої церкви і починає тут, я сиджу, а він починає вести зібрання, він починає керувати в церкві, говорити щось в церкві. Скажіть, я сидів би спокійно чи ні? Я спитав, що ти тут робиш? Тебе хто попросив сюди? Або то, хто тобі дав це право? Або владу таку дав це робити? Скажіть, я був би прав чи ні? Та скажи, що да, бо я так зробив би, по-любому. Я відповідальний за цю церкву, як пастир, правда? І я маю призупиняти або зупиняти, або ці, чому людина те чи інше робить в церкві, тут. І ось ці люди, якби на перших порах правильно підійшли. Хтось говорить, Учитель говорить, равинь, р- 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 учитель говорить, і до нього підходять і кажуть, а якою ти владою, що, що за влада? Хто тобі дав цю владу тут говорити, вчити, ну ось так себе вести, так як ти себе поводиш, ну не спитавши там, ну можливо, в нас. Ну, правда? І ось це питання люди задали неспроста. Але Ісус сказав їм, спитаю вас я про одну річ, і скажіть мені, хрещення Іоаннове з неба було чи від людей? Вони ж міркували собі. Коли ж скажемо з неба, то казатиме, чому ж не повірили йому? Коли ж скажемо від людей, то весь народ камінням поб'є нас, бо всі переконані, що Іоанн пророк. І відповіли вони, що не знають звідки. А Ісус їм сказав, то й я не скажу вам, якою владою я це роблю. Дуже цікавий діалог. Надто цікавий текст Слова Божого, який записаний Євангелиста Луки. І ось е, ці люди, вони злукавили. Вони злукавили, вони розсуждали правильно. Вони ж розуміли. І ось так можна сказати, і ось так можна відповісти. Звідки Іоанново хрещення було? З неба чи від людей? Їхня думка, їхня логіка оправдувала їхні дії. Показувала, наскільки їхня влада, вона була втрачена змісту. Їхня позиція втрачена в самому суті в самій. Вони не мали сміливості. Вони не мали сміливості сказати, що від з неба. Тому що вони не прийняли Іоанна Хрестителя. Вони не хрестилися. Бо вони заздрили, бо за Іоанном Хрестителем люди йшли. До нього йшли на покаяння люди. Він благовістив цю добру новину навернення до Господа, і люди йшли. Каялися і хрестилися в покаянні. Але вони святі та праведні. Чого їм іти каятися і хреститися в покаянні? Люди не зрозуміють їх, бо вони праведні, вони учать людей. Їм нема в чому каятися. Ні, так не скажемо. <clears throat> Скажемо від людей. Ну почекайте, весь, всі ж люди знають, що це пророк. Всі люди визнають, що він пророк від неба. І поважають, і шанують його. Якщо скажемо, що він сам від себе це робив, нас також не зрозуміють люди. Нас не будуть слухати люди. Ну, так, відповідь нейтральна, лукава відповідь, не знає. Ну, а правда, вони знали. Вони знали дві відповіді. І одна з них була правильна.
Не знає. Господь з лукавим поводився по їхньому лукавству. Він каже, і я вам не скажу. І я вам не скажу. Але він сказав притчу після. І цей розділ продовжується. Ви знаєте, що Ісус Христос мав владу. І не раз прослідковувалася ця влада, але Він не йшов на поводу, якраз коли його провокували. Ми знаємо, коли провокували його, що він проявив владу, чи сказав, якою владою він це робить. Це при спокусі, коли я говорив, ти маєш владу, ти можеш із храму скикнути з того крила храму. Ти можеш. Він мав можливість використати свою владу, але він не використовував, будучи людиною, ставши людиною, він не використовував завжди ту владу, яку він мав від Отця. Він нічого робив, не робив сам. Він покорив себе Отцю, і він все робив те, щоб догодити Отцю, виконати Його волю на землі. Христос мав владу. Буря втихла на морі. Він сказав, море втихне, і він втих. Стихії, вони підкорялися. Цей світ, він покорявся йому, він міг сказати слово, і все втихло. Проказа, хворі люди, вони оздоровлювалися. Смерть навіть відступала, і люди поверталися до життя. Він мав владу. Юнак, якого несли вже ховати, одинак вдови Наїнської, він підійшов і сказав, юначе, я тобі говорю, встань. І він піднімається. Я ще не бачив, коли хоронили, і мені так деколи хотілося б, щоб дехто, ну не всі, а дехто, щоб воскрес. Не всі, знаєте, чому не всі? Тому що коли людина страждала в житті і довший час лежала хворою, то це для людини вже за щастя вийти в вічність і заспокоїтися. Але коли ти дивишся, молода людина, яка могла б ще жити, мені так хочеться сказати, в ім'я Ісуса Христа встань. І десь практикую всередині в себе. Не вголос. А так хотілося б, щоб хтось встав. Але Христос мав повну владу. Не завжди Він це робив, але Він так робив деколи. І смерть відступала, бо Він мав владу. Він мав владу. Демони, вони втікали, коли Він приходив. Він виганяв демонів. Він мав владу. Він мав владу.
І мені так хочеться сказати, він вседержитель. Він вседержитель. Ви знаєте, сьогодні, коли люди приходять до влади, та не тільки сьогодні, це ж це, це така історія давня, як світ, як гріх, як людина. Коли людина приходить до влади, вона просто, в неї немає якихось таких, знаєте, не всіх, але переважно більшість, які з жадібністю приходили до влади, вони, в них тормозів немає. Вони не можуть зупинитися. Вибрали на один строк, вибирають на другий, хочуть увіковічити себе і на третій, і на четвертий, і думають, що вони завжди будуть. Знаєте, ну от можете собі уявити, людина піднялася на цій піраміді людського життя на самий вершечок. І так хочеться там сидіти, мати необмежену владу. І ця історія повторюється. Просто Навуходоносора візьмемо одного, там потім його послідовники ще є. Але просто що стоїть один Навуходоносор для зразка, для всіх політиків теперішнього часу або для тих людей, які приходять до влади? Почитайте про Навуходоносора. Простій людині навіть, смертній, такі як я, дуже важливо подивитися на нього і навчитися, як покорятися тому, хто вседержителем є. І ось коли він поїв траву, то потім він зрозумів, хто має владу необмежену, хто дав йому право бути царем. Тобі сьогодні дано право від Бога бути кимсь. Чи це менеджер ти, чи директор, чи управлінець якийсь. Тобі дана можливість від Бога мати яку-то владу. Навіть що це сім'я. І я є чоловік. Хто я такий для, для моєї жінки? Голова. Звучить так, знаєте, ну, голосно це. Але це не означає, що я маю себе поводити якимсь неподобаючим образом. Я відповідальний за мою дружину і за моїх дітей. Це в першу чергу. Мені дана можливість, повноваження мені дані від Бога. І це дарування, яке я маю від Бога. Якщо тобі є на, на роботі ти директором якимсь, ти роботодатель, ти управляєш чимсь, ти маєш мати можливість зрозуміти, як цим розпоряджатися, як керувати персоналом, як використовувати ресурси. Можливо, це фінанси попали тобі в руки, так, знаєте, десь в банк попав. Є гроші. Правильно їми розпоряджайся. Не сміти. Ти маєш правильно їми розпоряджатися. І кожного із нас є яка-то певна ділянка, де ми є відповідальні. Ось ці люди кажуть, хто тобі дав цю владу?
Ви знаєте, перед тим, хто вседержитель, один чоловік заявляє: ти знаєш, я маю владу осудити тебе і оправдати. М? Оце це чоловік важить щось, правда? Це поважна людина. Пам'ятаєте, хто це такий? Да. Христос що йому сказав? Якби тобі не була дана вона, якби тобі не дана була ця влада, ти б нічого не зробив би. Тобто людина, яка без влади, вона нічого не може зробити. Сьогодні ми маємо президента, який, який проголошує промови. Є багато людей, які могли б, можливо, краще сказати. І, можливо, хтось написав у Твіттері, хтось, можливо, десь на радіо виступив. Але його не під заголовком ніде не ставлять. Його, можливо, там прочитали, там, ну, підписчиків в нього там, ну, пару тисяч і все. Але слово президента має велике значення. І люди, які сьогодні в президентських кріслах сидять, вони розпоряджаються мільйонами долей, вони видають укази про мобілізацію, про війну, про ще деякі економічні такі питання. Вони, вони вирішують, вони, вони з'їжджаються. І як будто би вони вирішують долю людей. І дійсно від них багато залежить. Від них багато залежить. Через те ми молимося про тих людей, які при владі. Чому ми молимося про тих людей, які при владі? Для того, щоб їхня влада, або будучи при владі, вони не зловживали владою. Будучи при владі, вони визнавали б того, хто є над ними. Вони високо піднялися, але над ними є ще вищий. Слава нашому Господу! Ми це знаємо, але чи вони знають це? Хай би вони це відчули, що вони могли б мати страх Божий. І ось якраз так важливо, Ісус Христос, Він, будучи на землі, і Він якби був понижений, Він якби збіднів, якби став людиною, але він ніколи не забував, що він є син Всевишнього Бога. Він ніколи не забував, що він є Бог. Він ніколи не забував про те, що він і Отець одне. Він ніколи не забував про це, бо тому що він говорив: я є хліб для світу, я є світло, я є правда, я є дорога, я є життя. Це він говорив. Він ніколи не забував про те, що в ньому є це все. Будучи в тілі, він приніс на, це, на цю землю і поєднав, знаєте, таку низину з такою висотою. Він це поєднав. І він зумів пройти цей земний шлях.
І навіть тоді, коли він казав, я міг би попросити Отця, і він післав би дванадцять легіонів ангелів, для того, щоб розібралися ось тут з тими хлопцями, які прийшли на гору. Я міг би, але він прийшов на цей час. І він сказав, на цей час я прийшов для того, щоб виконати волю Отця. Ось коли він далі говорив про цю владу для цих людей, що вони могли б зрозуміти, що вони могли б зрозуміти, якою ж владою або що їм за влада дана. Чому вони ставлять так питання? То він розказав історію, що в одного чоловіка був виноградник, і він віддав його виноградарям, що вони їм користувалися. І відбув на деякий час, а потім присилає для того, щоб плоду взяти з виноградника. Вони побили декого, знаєте, повиганяли, не віддали нічого. І ось каже, пішлю сина. Може, посоромляться вони. І ось далі ми читаємо, як ці, хто орендарі, вони говорять. Ви знаєте, коли оці всі священики, оця скинія, оцей ді, е, е, храм, книжники, фарисеї, первосвященики, це люди, які в управлінні були. Вони орендарами були того всього. Їм дано було право користуватися Божим. І ось вони захотіли керувати цими самі. Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, щоб спадщина була наша. І що ж зробить із цими виноградарями? Він прийде і вигубить цих виноградарів і дасть виноградник іншим. Почувши це, сказали вони, нехай цього не станеться. Слухайте, його слухали розумні люди. Їм не треба було по два рази говорити. Вони чітко все розуміли. Сьогодні так багато віруючих людей стільки чують проповіді Божого Слова. Сьогодні стільки проповідується Божого Слова. Сьогодні сам можеш читати і розуміти. Можете собі уявити, ви кращий, чим міністр фінансів Ефіопії за часів апостолів.
Ви набагато розумніші люди. Чому? Ви читаєте і розумієте, що пророк Ісаї написано, що в відкритті навіть ви хочете дослідити, що написано в відкритті Іоанна Богослова. А цей чоловік, бідний, їхав з Єрусалима з поклоніння, читав пророка Ісаї і не знав, про кого написав пророк Ісаї в п'ятдесят третьому розділі. Про кого? Ми сьогодні читаємо і розуміємо, але деколи виконувати не так хочеться. Хочеться, щоб по-моєму було. Хочеться, щоб, ну от, бо тому що я так хочу. Ви знаєте, не завжди нам зручно і не завжди нам зручне Боже Слово, воля Божа для нашого життя. Не завжди. Ми дивимося на інших, і в когось виходить, а в мене ні. В когось краще, а в мене не так. А ви знаєте, в кожного з нас є і свій відрізок, своя відповідальність, своя влада. Доручене нам щось особливе для нас, доручене кожному по-різному. І ми маємо зрозуміти, є над цим всім Господь. Слава нашому Богу! Над цим всім є Господь. І це краще, чим людина. Це краще, чим людина. Згодіться. І ось якраз ці люди зрозуміли, що тим, що вони розпоряджаються, і якщо не будуть правильно розпоряджатися, в них буде забрано, буде віддано іншим. І вони не хотіли віддавати влади своєї. Вони не хотіли, щоб те, чим вони користуються, було віддане іншим. Але і робити правильно вони не хотіли. Вони не хотіли. І ось Бог не буде робити так, як людина хоче. Він буде робити так, як він вважає правильно. Він буде робити так, як є духовні закони, які працюють. І ось хотілося б сьогодні помолитися за владу. Хотілося б сьогодні помолитися за владу, яка є в нашій країні. Хотілося б взагалі помолитися за тих, хто приходить до влади. Тому що ми розуміємо, що люди, які приходять до влади або є при владі, вони багато дечого можуть робити доброго, але можуть багато робити злого. І я хотів би, щоб в нашій країні були б добрі начальники на всіх рівнях влади. Навіть в армії. Я хотів би, щоб були б добрі начальники, генерали, щоб були б добрі, знаєте? Тому що в армії це особливо така гілка влади, де сильно виражена влада.
Сильно виражена. Там без жорсткої дисципліни, під, підпорядкування абсолютно нічого, успіху ніякого не можна добитися. Але, знаєте, цікаво, є різниця між радянською армією і сучасною армією. Мені приходилося в радянській армії служити. І ви знаєте, що ти мусив віддавати честь, ну, майже всім, хто вище за тебе по рангу. Особливо офіцерам. Ти мусив з повагою честь віддавати. Якщо ти не замітив, або десь ти прогавив і ти не віддав честі, цих людей дуже це обіжало. Ти не впокорився, або ти не визнав його влади. І від їхніх слів багато залежить життя солдат. В теперішній час багато залежить життя воїнів. І мені подобається теперішній, як сучасна, коли, коли офіцери, сержанти, вони поруч, вони можуть бути рядом, вони, вони не відрізняються майже нічим, крім влади, і нічим більше не відрізняються. І це мені подобається. Подобається. Хай Господь благословить всіх людей, які сьогодні при владі, що вони могли б людьми бути такими, які виконують доручення, не зловживають своєю владою. Є безбожна влада. На землі багато безбожної влади. Щоб Господь не дав їм успіху. Щоб вони не мали б успіху. Бо вони можуть робити багато зла. Хай Господь помилує нас всіх. Я хотів би молитися за владу, яка є в нашій країні, щоб Бог дав мудрості, щоб Бог дав знання, розуміння, що потрібно робити. А також, знаєте, є ще духовна влада, яку Господь дав. У нас є єпіскопа, пастирі, диякони, є, є ті люди, які відповідають за церкву, щоб вони звіщали б, не ухилялися б звіщати всю волю Божу для церкви її. Я хотів би молитися, щоб Господь дав тим служителям якраз служити вірно в церкві Господа Ісуса Христа. Давайте ми помолимося. Встанемо.